Третя міністерська конференція Паризького пакту, присвячена проблемі незаконного обороту афганських опіатів, проходить у Відні. Наразі на Афганістан припадає 90% усього виробленого у світі опію. За даними ООН, минулого року нелегальне виробництво наркотику в цій країні збільшилося порівняно з 2010 роком на 61%. На чорному ринку він коштує 1,5 мільярда доларів. Це еквівалент 9% ВВП країни. В Організації Об'єднаних Націй запевняють, ніколи раніше наркоторговці не могли похвалитися такими високими прибутками, за рахунок яких, до речі, фінансуються дії радикальних ісламістів.
Poppy cultivation has increased by 7% and opium production has increased by 61% in the past year.
Обсяги виробництва опіатів в Афганістані продовжують зростати. Якщо так піде і надалі, у наступному році прибутки від наркоторгівлі становитимуть цілих 15% від внутрішнього валового продукту Афганістану.
Export earnings from Afghanistan, Afghan opiate may be worth as much as $2.4 billion.
Як ми можемо намагатися стабілізувати економіку країни, яка напряму залежить від торгівлі наркотиками? У цій боротьбі ми маємо вистояти разом з Афганістаном.
We cannot expect stability when 15